Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогоднішнє Євангеліє е, представляє нам притчу Ісуса Христа, яку Він говорить про, я б назвав це, про покору, про те, що значить бути покірним, а що значить бути гордим. І він це образно показує на прикладі, який він сам помітив, коли запрошені у домі фарисея приходили і вибирали собі хтось місця спереду, а хтось місця ззаду. І він учням розповідає цю, скажімо так, історію, яку ми говоримо, що це притча, і показує їм, що значить бути по-християнськи покірним. Прочитаємо сьогоднішнє Євангеліє, Євангеліє від Луки з чотирнадцятого розділу. Одного разу увійшов Ісус у суботу в дім якогось визначного фарисея спожити страву, і вони за ним назирали. Потім, зауваживши, як вони вибирали собі перші місця, Ісус сказав до запрошених притчу. Як хтось покличе тебе на весілля, не сідай на першім місці, щоб, бува, не знайшовся хтось запрошений ним, поважніший від тебе. І той, хто тебе і його закликав, не підійшов і не сказав до тебе: поступися цьому місцем. Тоді довелося би тобі з соромом посісти останнє місце. А навпаки, коли тебе запросять, іди і займи останнє місце, щоб, коли прийде той, що тебе покликав, сказав до тебе: друже, сідай вище. Тоді буде тобі честь перед усіма, що сидітимуть з тобою. Бо кожний, хто виноситься, буде принижений, а хто принижується, буде вивищений. Він сказав також тому, що його покликав: коли справляєш обід або вечерю, не клич твоїх друзів, ні твоїх братів, ані твоїх родичів, ані сусідів багатих, щоб часом і вони також тебе не запросили й не було тобі відплати. Але як справляєш бенкет, заклич убогих, калік, кривих, сліпих. І ти будеш щасливий, тому що вони не мають чим тобі відплатити, тобі бо віддасться в день Воскресіння праведних. Це Слово Боже сьогоднішньої неділі. І воно говорить нам про що? Говорить нам про те, що у світі і в часах Ісуса Христа, а слово актуальне і сьогодні, існує бажання або якесь таке прагнення домінації, прагнення бути першим, прагнення сидіти на першому місці найближче, скажімо, до Господара чи найближче в даному приміщенні, найвище, як то говорить Ісус Христос. Це прагнення домінації, воно, на жаль, проявляється постійно і не лише десь там у когось, але і у кожного з нас.
Або маленьке прагнення, або велике. І воно є, на жаль, джерелом нещастя, якщо людина проаналізує це своє прагнення, якщо людина подивиться на себе більш глибоко, що дає їй щастя, чи це прагнення нездорової конкуренції, чи це прагнення, яке зневажає інших, коли хтось йде по головах інших, щоб лише домінувати, щоб лише бути над іншими. Це також проявляється в невмінні програвати. Це також проявляється, коли хтось в родині прагне бути тираном, говорити, як має бути, і не, коли немає дискусій. Це проявляється в тому, коли хтось дає тільки накази, а не має ніякої розмови чи діалогу про те, як вирішити дану конкретну справу. Це проявляється також в несприйнятті критики, коли хтось закритий на конструктивну критику і думає, що він правий, тому що це він сказав. І це повинно бути сприйняте без е, різних заперечень. І верифікація, або, можна сказати, екзамен на те, е, що е, наскільки це хворобливе, приходить тоді, коли настає е, хвороба, коли приходить старість, коли приходить до тієї людини втрата даної позиції. Наприклад, хтось займав керівну позицію і втрачає її. Коли приходять якісь нещастя. І ось тоді справжня трагедія у такої людини, в якої хворобливе прагнення домінації виявляється. Чи як то Ісус Христос в сьогоднішньому Євангелії сказав, тоді довелося би тобі з соромом посісти останнє місце. Цей сором можна би назвати, власне, такою драмою в житті людини, яка втрачає позицію, яка сама, яку сама собі вибрала, яку незаслужено посіла. І так, повторюю, це відбувається в родині, в школі, але теж відбувається деколи в церкві. Це прагнення домінування, прагнення не служити, як говорив Ісус Христос, але лише керувати, лише бути на першому місці на якомусь п'єдесталі. Що найважливіше, який висновок з цього? З досвіду, з історії можемо зробити такий висновок, що вилікувати нас з цього хворобливого прагнення домінування ніхто не може. Вилікувати нас інші якось також не можуть. Це настільки хвороба В'їдена в нас, в нашому єстві, що навіть, як я говорив, несприйняття критики не допомагає, а навпаки поглиблює це. Лише ми самі можемо з цього себе вилікувати. Лише наша постанова, наш глибший аналіз самих себе, що це робить нас нещасними, може нас з цього визволити. А ще легше це людині віруючій, тобто нам з вами, більшість з нас, яких є віруючими, що ми порівнювати себе маємо з ким? З самим Богом. Що ми перед Богом маленькі, що ми перед Богом смиренні повинні бути. Тоді сідаємо на те останнє місце, і Бог смиренним дає благодать, це говорить Святе Писання ще в Старому Завіті. І тоді попросить нас Бог, як символічно в сьогоднішній притчі, пересядь, друже, вище. Але в тому випадку, якщо ми від початку займемо покірне місце десь там ззаду, не прагнучи домінації, але прагнучи покірно служби і прагнучи покірно бути не на першому місці, але на своєму властивому місці, а найкраще десь там ззаду чи, чи, чи десь там не <clears throat> те, яке нас вивищує у власних, у власних очах. Отже, просімо Господа Бога, щоб давав нам це, цю благодать, цю покору, бо дійсно ця покора є тим, яка зробить нас великими, передусім в очах Божих.